Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події четверга, 24 серпня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Голова РВА звернувся до мешканців Коломийщини.
Великдень нашої державності – це є день нашої незалежності.
У Коломиї відбувся аукціон. Продавали артефакти війни.
Всі ці артефакти добувалися, скажімо так, потом і кров'ю.
Захисник з Коломиї написав гімн для 77-го батальйону ТРО.
77-й йде до бою.
Велосипедистів Коломийської громади запрошують взяти участь у благодійному велопробігу.
Обов'язково запрошую всіх, буде дуже класно.
24 серпня – День незалежності України. У Коломиї вшанували захисників, які віддали найцінніше заради незалежності. У середмісті дякували кожному, хто докладався і докладається до перемоги.
Сьогодні всі свідомі українці, які живуть в Україні, які так багаточисельно підтримують українську націю по всіх куточках закордоння, відзначають величне свято – День Незалежності України. День Незалежності, яка так багатовіково дається нам дорогою ціною. І впродовж двох останніх років ця ціна дуже кривава. Згадуємо кожного героя нашої Коломийської територіальної громади. Вічна пам'ять і слава. Синюк Тарас Михайлович, Герой України, 95-та окремо десантна штурмова бригада. Козолій Олександр Володимирович, 25-та бригада транспортної авіації, похований у Мелітополі. Поріцький Андрій Олександрович, 58-ма окрема механізована бригада, похований не на Алеї Слави. Воробець Степан Степанович, 24-та окрема механізована бригада. Лисенко Сергій Петрович, 3-й окремий полк спеціалізованого призначення. Костюк Володимир Миколайович, Військово-морські сили, 73-й морський центр спеціальних операцій. Фурик Роман Степанович, батальйон імені генерала Кульчицького. Чепіль Володимир Васильович, 14-та окрема механізована бригада. Іваньков Олександр Сергійович, Центр спеціальних операцій Служби безпеки України. Носкевич Віталій Михайлович, 28-ма окрема механізована бригада. Мальцев Микола Володимирович, батальйон Кульчицького.
Забарило Мирон Степанович, батальйон Кульчицького. Островський Володимир Васильович, батальйон Кульчицького. Попович Петро Миколайович, 102-га окрема бригада територіальної оборони. Боднаренко Микола Сергійович, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Андрійчук Володимир Ігорович, батальйон «Свобода». Барчук Володимир Васильович, Герой України, 112-та окрема бригада територіальної оборони, похований у місті Боярка. Міляр Ярослав Миколайович, 133-й окремий батальйон охорони і обслуговування. Бобик Володимир Михайлович, 14-та окрема механізована бригада. Жмурко Назар Євгенович, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Огільчин Владислав Миколайович, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Мельничук Анатолій Іванович, 46-та окрема десантно-штурмова бригада. Козак Михайло Михайлович, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Ніньовський Сергій Вікторович, 65-та окрема механізована бригада. Кривда Валерій Петрович, 115-та окрема механізована бригада. Негрич Олександр Сергійович, 63-я окрема механізована бригада. Бордун Любомир Бориславович, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Кубацький Ігор Ярославович, 30-та окрема механізована бригада. Гашинський Сергій Миколайович, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Ткаченко Андрій Валентинович, 65-та окрема механізована бригада. Калин Ігор Васильович, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Синюк Андрій Дмитрович, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Анатійчук Олег Степанович, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Нікандров Сергій Валентинович, 10-та окрема гірська штурмова бригада. Кенюк Сергій Вікторович, 56-та окрема мотопіхотна бригада. Николаєв Михайло Васильович, 68-ма єгерська бригада. Правдивий Сергій Володимирович, 102-га окрема бригада територіальної оборони, родом з міста Енергодар. Данилець Юрій Миколайович, 102-га окрема бригада тероборони. Ганущак Олександр Володимирович, 92-га окрема механізована бригада.
Чемерис Андрій Іванович, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Циган Назар Андрійович, Луганський прикордонний загін. Жданов Володимир Миколайович, 37-ма окрема бригада морської піхоти. Мосійчук Іван Ярославович, 33-я окрема механізована бригада, похований в Отинії. Чернецький Андрій Михайлович, 50-й полк Національної гвардії України. Суботяк Ігор Іванович, військова служба правопорядку, похований в Жукові. Білас Сергій Іванович, Яворський Михайло Володимирович, похований в Чикаго. Греченюк Тарас Миколайович, Королівка, Луганський прикордонний загін. Тарабалка Степан Іванович, Герой України, 14-та бригада тактичної авіації повітряних сил. Герої Саджавки, Джигринюк Ігор Михайлович, 95-та окрема десантно-штурмова бригада. Вишенько Ігор Іванович, 110-та окрема бригада тероборони. Христан Ігор Михайлович, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Грушів Кулінич Віталій Олександрович, батальйон «Сонечко», уродженець міста Коломиї. Іванівці Христан Назар Васильович, Чопський прикордонний загін.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці.
Голова районної військової адміністрації звернувся до мешканців Коломийщини з нагоди Дня Незалежності. Любомир Глушков висловив подяку військовослужбовцям за те, що кожен із нас має змогу зустріти цей величний день – 32-гу річницю незалежності України. З нагоди свята голова РВА відзначив працівників служб, які щоденно працюють заради перемоги.
Я хочу подякувати кожному з вас, що ви сьогодні на своєму місці працюєте, виконуєте свій обов'язок і робите все, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Але в першу чергу хочу подякувати тим нашим воїнам, завдяки кому ми маємо можливість відзначити одне з найбільших свят нашої держави, Великдень нашої державності. Це є день нашої незалежності. Нехай Господь Бог береже нашу країну, нехай Господь Бог береже наших воїнів, допоможе кожному нашому воїну, кожній захисниці повернутися живими і здоровими до рідних своїх домівок, до рідних і близьких. А ми зробимо з вами все можливе, щоб Коли вони повернуться, допомогти їм і вирішити всі ті проблемні питання, які, на жаль, є у житті у кожного з них, і наш обов'язок зробити все і виконати перед ними, так як вони сьогодні виконують свій великий обов'язок перед нашою державою.
Своє привітання з нагоди Дня Незалежності у мережі опублікував очільник Коломийської територіальної громади Богдан Станіславський. Він висловив подяку військовим та наголосив, що разом ми сильні.
Незалежність України була невідворотньою, бо за неї боролися століттями і за неї стояла вся нація. 24 серпня 1991 року – день, коли ми відновили свою незалежність. Минуло з того моменту вже 32 роки. Не будемо судити, якими ці роки були. Хтось точно скаже, що добрими, інші знайдуть багато помилок, яких ми допустили. А направду було і те, і інше. Це наша історія, з якої ми маємо взяти урок. А один з головних уроків такий: щоб не було, разом ми сильніші. Історія наша це показала не один раз. Коли ми єдині, коли ми максимально об'єднані, коли всі працюємо заради спільної мети, тоді ми можемо зробити те, що інші держави вважають нереальним. Йде 10-й рік війни з Росією. Сьогодні 547-й день повномасштабного вторгнення. Весь цей час Україна дає потужну відсіч нашому споконвічному ворогові, який не має ні честі, ні людяності. Від всієї Коломийської громади хочу висловити щиру подяку захисникам і захисницям України. Бо це ті люди, які просто в цей момент боронять незалежність на фронті. Вони жертвують всім, щоб кожен сантиметр української землі був незалежним. Дякую вам. Коломийська громада – це надійний тил. То не пусті слова, ми їх доказали на ділі, але розслаблятися не час, війна триває. І ми тут, в тилу, маємо бути максимально об'єднані та згуртовані кожного дня, маємо продовжувати працювати на перемогу та підтримувати наших воїнів. І це все ми маємо робити спільно, бо вкотре нам історія показує, що разом ми сильніші. З Днем Незалежності, Коломийська громада! З Днем Незалежності, Україна!
З нагоди Дня Незалежності України у ратуші роздавали нагрудні знаки, подяки та грамоти. Урочистості відбулися на 46-й сесії Коломийської міської ради. Відзначили військовослужбовців, поліцейських, волонтерів, активних депутатів, громадських діячів та представників бізнесу.
За вагомий особистий внесок в розвиток Коломийської міської громади та з нагоди Дня Незалежності України.
Першочергово нагрудним знаком пошани вшанували посмертно трьох поважних коломиян – депутата, держслужбовця та військового Любомира Бордуна, громадського активіста та військового пілота Ігоря Табанюка, а також композитора та піаніста Олександра Козаренка. Нагороди передали родичам. Таким же нагрудним знаком пошани за активну благодійну громадську діяльність відзначили місцевих волонтерів, депутатів міської ради, громадських активістів та меценатів. Нагрудним знаком «Щит громади» у ратуші привітали військовослужбовців та правоохоронців. Поважних коломиян також відзначили подяками міського голови та грамотами. Окрему вдячність Богдан Станіславський висловив найбільшому платнику податків серед промислових підприємств Коломийської громади компанії «Леоні». Також під час урочистостей вручили знак народної пошани «Хрест громадянських заслуг» фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Цю відзнаку дають цивільним українцям, які своєю працею допомагають українським воїнам наближати перемогу у війні.
Служу народу України!
Після урочистостей слово попросили матері та дружини загиблих героїв з Коломийської громади.
Ми сьогодні тут не просити. Ми сьогодні тут, щоб нагадати вам, що ми є. Ми об'єднуємось. Ми вже працюємо над створенням громадської організації «В серці назавжди». У нас є багато питань до влади. І цей день є досить для нас зворушливий.
Загиблих героїв ще раз вшанували хвилиною мовчання. Далі депутати приступили до роботи. У порядку денному низка питань, які стосуються, зокрема, фінансових планів закладів медицини громади, програми економічного та соціального розвитку, посилення соціального захисту населення, програми «Безпечне та безбар'єрне місто», земельних відносин, а також передачі на баланс військових частин матеріальних цінностей. За всі питання депутати проголосували одноголосно. У Коломиї продавали артефакти війни. У філармонії відбувся благодійний аукціон. Окрім 40 лотів, які були представлені, працював також благодійний ярмарок, що пропонували відвідувачам аукціону артефакти мужності. Скільки грошей виручили для 77-го батальйону ТРО і 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та що робитимуть із лотами, які не купили, розкажемо у сюжеті.
Коломийська філармонія імені Козаренка. У залі близько п'яти десятків людей. Торги аукціону «Артефакти мужності» йдуть не надто активно. Часто полотна митці відкладають до електронних торгів. Однак учасники активізовуються, коли доступним до купівлі стає стяг 77-го батальйону територіальної оборони з підписами захисників та безпосередньо справжні артефакти війни. Прапор продають за 25 тисяч гривень.
Вітаємо 13 номер.
Уламки ракет, тубуси артилерійських снарядів, гільзи від кулеметів різного калібру для аукціону, зокрема, привіз до Коломиї з фронту військовослужбовець 77-го батальйону територіальної оборони Михайло Вовк.
Всі ці речі – це привезені безпосередньо з лінії зіткнення. Всі ці артефакти добувалися, скажімо так, потом і кров'ю. Все те, що летіло в нас, і все те, що летіло в них.
Захисник продовжує, вражений, як творчо підійшли до військового залізяччя митці. Детально оглядав тубуси, каже, вражений, бо на кожному зображена окрема, глибока історія.
Завдяки місцевим художникам, митцям, всі ті речі набирають зовсім іншого вигляду. Знаєте, коли ти його там береш і ти згадуєш, що відбувалося, як воно летіло в тебе. А коли ти приїжджаєш сюди і дивишся, з якого сенсу воно набуло, як воно виглядає, як постаралися люди це зробити, це зовсім інші емоції.
Один із артефактів розфарбовував француз Жеремі Маньє. Каже, завжди шукає способи підтримати Україну, надаючи свої твори мистецтва для різних аукціонів. Цю роботу створював з особливими почуттями до коханої та її батьківщини. Продовжує Жеремі Маньє українською мовою.
Я дуже люблю моє сонце, і я дуже люблю Україну.
Разом з дружиною, коломиянкою, професійною художницею Юлією Цапурак неординарно підійшли до творчого процесу. Розфарбовуючи тубус, залишили на ньому шифрування.
Ми хотіли зберегти маркування, яке було закладене в призначенні оцієї зброї, але також віднайти слова, які будуть підкреслювати нашу ідею. Там були слова, наприклад, любов, надія, твердість. Тобто ми хотіли поєднати оці слова і віднайти в тому, що зараз відчувають військові люди. Є всі присутні слова, які надають нам надію.
Кілька робіт для аукціону представила й художниця з Коломиї Наталія Вовчук. Зокрема, розмальовуючи гільзу, зобразила на ній час.
Три годинничка, які розриваються, і це символізує, що і сім'ї розриваються, і якось один від одного далеко, і тяжкий час.
Арт-об'єкт створив і Станіслав Баланович.
Взяв пензлик останній за 10 років, напевно, може, день 20 років пензлик не брав.
З наконечника від снаряду окупантів, який прилетів на наші позиції, каже начальник управління культури та туризму Коломийської міської ради, який нещодавно повернувся з передової, зробив вазу та намалював на ній тризуб. За цю роботу учасники аукціону активно змагалися та в результаті збільшили ціну у 14 разів від стартової.
14 тисяч раз, 14 тисяч два, 14 тисяч три. Щиро вітаємо, дякуємо.
Станіслав Баланович каже, цей аукціон – можливість для кожного відчути свою причетність до перемоги. Згодом, продовжує Станіслав Баланович, відбудуться також електронні торги. Там продаватимуть ті роботи, які не придбали на публічному аукціоні.
Є дуже багато підприємців, які не бажають бути публічними, дають свою частку так, як вони вважають за потрібне. Ми їм там даруємо якийсь артефакт, але не наголошуємо, хто це.
Завдяки артефактам мужності вдалося зібрати понад 115 тисяч гривень. Ці гроші передадуть на найнеобхідніше для захисників 77-го батальйону територіальної оборони та 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події НТК.
Захисник з Коломиї написав гімн 77-го батальйону ТРО. Цю пісню Михайло Вовк створив поміж запеклими боями. 77-й йде до бою, ви прикрийте надійно нам тил, йдеться у бойовій пісні. Автор каже, що там, на фронті, йому подарували гітару, і саме вона допомагає хоча б на кілька хвилин відволіктися. Так народився не лише гімн 77-го батальйону ТРО, але й цілий альбом, народжений війною, який буде опублікований згодом. Коломияни, яким пощастило почути пісню у виконанні автора Михайла Вовка, аплодували стоячи. Військовослужбовець розповів нам про те, як пишуться вірші та музика на передовій.
Багато чого відбувається там, і десь це така віддушина раз в місяць, в два сісти, щось пограти, заспівати. З кожним днем щось нове народжувалося, і народився навіть міні-альбом, який називається «Народжений війною», як і, в принципі, гасло нашої бригади і гасло нашого батальйону. Саме гімн писався дуже довго. Закладалося одне, були одні слова. Відбувалися якісь події, і ці слова забиралися, доставлялося інше. До прикладу, коли 1 січня загинули наші побратими, підірвавшись на ворожій міні, Назар та Сашко, тоді вже появилися деякі слова про те, що ми не забудемо і не пробачимо кров побратимів на наших руках. Дуже емоційно важко пережив цей момент. І так вона писалася, писалася, і в один прекрасний момент я приїхав додому у відпустку, і товариші кажуть: слухай, є хлопці, є студія. Так воно і появилося. Кожне слово скроплене потом і кров'ю кожного воїна 77-го батальйону.
Над країною нависла біда, ворог в крові нас хоче втопити, затремтіла від болю земля, замість світанку прилетіли ракети. Моя люба, я благаю, не плач, обійми доню, заспокой сина, хай тремтить від страху палач. Я йду захищать Україну, сонце сходить над висотою і розсіює над полем дим. 77-й йде до бою, ой, прикрийте надійно нам тил. Сонце сходить над висотою і розсіює над полем дим. 77-й йде до бою, ой, прикрийте надійно нам тил. Заревіли довкола гармати, Над окопом висить їдкий дим, нам не можна сьогодні вмирати. Ти тримайся, прошу, побрати. Нам недовго триматись з тобою, наші хлопці уже на підході. Ми ж народжені з тобою війною, маєм честь воювати в піхоті. Сонце сходить над висотою і розсіює над полем дим. 77-й йде до бою, ой, прикрийте надійно нам тил. Сонце сходить над висотою і розсіює над полем дим. 77-й йде до бою, ой, прикрийте надійно нам тил.
Ми не злякались, тікати не стали, коханих обійнявши, повернутись обіцяли. Ми одними із перших пішли воювати за сім'ю і Вкраїну до останку триматись. Ми не забудемо, ми не пробачимо кров побратимів на наших руках. Ми не відступимо, твердо стоятимем, волю України карбуємо в віках.
Сонце сходить над висотою і розсіює над полем дим. 77-й йде до бою, ой, прикрийте надійно нам тил. Сонце сходить над висотою і розсіює над полем дим. 77-й йде до бою, ой, прикрийте надійно нам тил.
Пам'ять про наших загиблих побратимів.
Велосипедистів Коломийської територіальної громади запрошують взяти участь у велопробігу. Захід розпочнеться о 12 годині 27 серпня. Благодійний внесок від 200 гривень. Кожен учасник отримає прапор України. Виручені кошти передадуть фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для купівлі FPV-дронів. Старт велопробігу від площі Відродження біля пам'ятника Шевченку у неділю о 12 годині. Деталі розповість організатор заходу Михайло Данищук.
Цієї неділі о 12 годині відбудеться благодійний велозабіг, який проводиться не вперше. Проводжу його вже п'ятий рік підряд. Його ціль – привернути увагу, перш за все, до велосипедистів, яких дуже багато в місті, і до моментів з інфраструктурою велосипедною. Друга ціль – це підняти патріотичний дух, тому що цей велозабіг завжди проводиться до Дня прапора, до Дня Незалежності. Всі учасники одягають сині-жовті стяги на себе, і таким чином ця велика така велосипедна армада, вона вся синьо-жовта. Ми проїжджаємо усіма центральними вулицями міста, люди захопливо дивляться, піднімає досить дух. Благодійний він, тому що всі заходи, я вважаю, зараз потрібно робити благодійними, потрібно робити на підтримку ЗСУ. Кожен учасник зможе зробити донат вільний від 200 гривень, які потім передадуться в фонд підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади, і за які він буде закуповувати FPV-дрони. За це учасник кожен зможе отримати прапор, який для нас пошили наші друзі з UWIN Protect. Дуже класні такі якісні прапори, які зможе отримати кожен за свій донат. Обов'язково запрошую всіх коломиян, у яких є велосипеди, у яких є бажання провести класну годину свого часу в неділю. Неділя, 12 година, площа Відродження, це біля пам'ятника Шевченка. Ми там всі збираємося. Почнемо, до речі, з дуже цікавої речі. У нас буде такий міні-тренінг на 10-15 хвилин, як надавати медичну допомогу на дорозі, якщо сталося якесь ДТП, не дай Бог, як діяти, що робити. Потім буде така розминка від керівника бігового клубу і потім сам заїзд. Тому обов'язково запрошую всіх, буде дуже класно, дуже гарна атмосфера. Я думаю, що це зараз нам важливо всім.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua, слухайте на радіо Сяйво та шукайте на офіційних сторінках в соцмережах. На все добре, бережіть себе.